Йожеф Сабо любить згадувати 1994-й. На зорі української незалежності його «Динамо» саме дебютувало в Лізі чемпіонів. Сценарій матчу навряд чи осилив би навіть вправний драматург, бо дебют припав на дуже принципове футбольне протистояння ще союзного розливу – київське «Динамо» проти московського «Спартака».
Ну, «Спартак» «Динамо» это было как, допустим, сегодня финал Лиги чемпионов. Тогда. Сегодня этого нет. И как бы ни собирались все, значит, знатоки футбола, там некоторые, говорить о том, что вот «Спартак» «Динамо» остался такой же ажиотаж, нет.
Йожеф Сабо не приховує, цей матч особливий в його тренерській кар'єрі. «Динамо» перемогло одвічного футбольного суперника. Там було усе – і футбол, і політика.
Это была игра на скорость. Это было забитые мячи, красивые мячи, неиспользованные пенальти, там и все. Поэтому этот матч, конечно, войдет в историю «Динамо Киев». Да, ну эта игра останется и у меня в памяти на всю жизнь.
Герой того матчу Віктор Леоненко гру зі «Спартаком» майже не пам'ятає. Каже, в його кар'єрі були значно кращі матчі, які варті, щоб їх пам'ятати.
А то, что отдает, не отдает, не знаю.
А відтак, щоб згадати події 14-річної давнини, Леоненко заново передивляється відеозапис.
Так он и не так-то много уже и играет. Не знаю, может, фанаты обидятся на меня или тренера обидятся, но я считаю, что нам все-таки повезло со «Спартаком». Потому что у них было больше моментов.
14 вересня 1994-го. Переповнений НСК «Олімпійський» чекає видовища. Сабо проти Романцева, «Динамо» проти «Спартака», Україна проти Росії.
Скажу, не скажешь, что сильно серьезные футболисты такие, звезды. Пожалуй, вот Шматоваленко, Ковалец и Лужный. Вот, я считаю, вот звезды. Саня Призетко. Все остальные, все средние футболисты.
В 94 году у меня была команда, и я хотел бы, чтобы вы обязательно донесли это тем людям, у которых злые языки, которые, в общем-то, много не согласны по каким-то причинам. Но эту команду я собрал. Я собрал их поодиночке.
Стартові хвилини – це суцільні нерви, гостріше атакує «Спартак». У москвичів багато моментів. Як наслідок – швидкий гол Пісарєва. Правда, у Леоненка і досі є сумніви стосовно автора м'яча.
Здесь Васюк свои забил. Он не задел, а Вадик, видишь, чиркнул Вадик.
И Шмат не успел, и Вадик потом уже замкнул. <laughs>
25-та хвилина. Фол на Косовському і пенальті. Шанс змінити рахунок. До м'яча підходить Дмитро Михайленко. Ще за мить він безсило впаде на траву. Тяпушкін парирує цей м'яч.
Нет, пенальти вообще я бил. Но так как я с подъема не бил, у меня ж просто травма была. И все, бил Дима.
Михайленко очень хороший парень был. Он был, в общем-то, и футболист неплохой. Единственный минус, у него не было скорости.
А це вже 100% момент у Леоненка. Збоку здається, що тут легше було забити, аніж не забити. Втім, сам екс-динамівець і досі вважає, що це не так.
Надо было просто, мне надо было в бок бить. Так же подсекать, только в бок. У него лапа, как я весь рост. Куда там бить? Только в бок.
Ближче до кінця першого тайму «Спартак» провів гостру контратаку. Гол забив Тихонов. Так рахунок став 2-0 на користь гостей.
Вообще вот думал, когда 2-0 было, я вот думал, что нам не стыдно будет, если мы проиграем. Нам не стыдно будет проиграть. Честно, это после первого тайма я вот так вот думал. Потому что моменты были, мы бежали, бились, старались. Не знаю, как там насчет мастерства, но мастерство тоже, как потом <laughs> показала игра, тоже был.
На перерву «Динамо» йде не в кращому настрої. На гравців чекає розбір польотів по гарячим слідам від Йожефа Сабо. Втім, зараз існує кілька версій того, що творилось в динамівській роздягальні і що під час паузи говорив команді тренер.
В перерыве я был просто спокоен. Ну, 2-0. Я пришел и сказал: ребят, ну вы играете здорово. Ну просто здорово. Вы переигрываете «Спартак». Ну выходите, считайте счет 0-0, идите, немножко давайте попрессингуйте. Сил хватит у вас. Ну и пошло.
Он был просто такой, вот, знаешь, поникший, естественно. Я не знаю только от чего, вроде играли здорово. Но просто, скорее всего, он думал, что мы еще больше получим. Потому что действительно моментов было у «Спартака» ну, просто навалом.
Але що саме тренер говорив гравцям в перерві з плином часу, зовсім і не важливо. Найголовнішим було те, що «Динамо» продемонструвало абсолютно іншу гру. Як наслідок, перший гол Леоненка на 48-й хвилині. Його автор переконує, гол з розряду випадкових.
Вот странно, что я не упал. Тем более, что на скорости, как всегда. Здесь скорость и мастерство, вот и все. Попал по мячу.
Дуже скромно Віктор Леоненко каже і про другий переломний свій гол у ворота Тяпушкіна. Екс-форвард переконує, у тому, що сталося, винен голкіпер «Спартака».
Второй гол уже был случайный, потому что Тяпушкин, если бы стоял в воротах, я ему упор не ворота побежал. Если бы он не побежал, я бы убежал аж на Бессарабский рынок.
Між голами Леоненка була історична поява зовсім юного Сергія Реброва. Нападник тоді лише робив перші кроки в «Динамо». 86-та хвилина назавжди вписує його ім'я в історію київського клубу.
Я считаю, что он самый серьезный гол забил.
Вот среди двух моих, у меня третий, это был самый классный гол. Потому что поймать с двойника еще бежать неудобно. Некоторые по мячу-то, я считаю, что вот сейчас вот особенно не попадут.
Власне, далі слова зайві, далі була суцільна ейфорія в душі Реброва, в серцях партнерів і цілої України. Це було свято, це було видовище. Власне, після цієї перемоги їх ладні були носити на руках, бо у Києві був переможений не хто-небудь, а найпринциповіший суперник. Йожеф Сабо вже не пам'ятає, скільки преміальних тоді за ту перемогу отримала команда. Гроші були невеликі, хоча вони тоді не мали ніякого значення. А от Віктор Леоненко прямо на стадіоні отримав новенький автомобіль.
На заправках меня бесплатно заправляли. Какую-то водку предлагали, но я водку не пью. А в магазинах потом на следующий день, да, всякие подарки. Даже в доме, в котором я жил, там фирмы были. Мне Philips бритву принесли. Там, в общем, подарки дарили на следующий день.
Я не помню, честно говоря, сколько. Ну тогда, ребят, разве можно сравнить тогда премиальные и сегодня, да? Это небо и земля. Там, допустим, если получили там 5000 долларов тогда или 3000 долларов за игру, так это было что-то невероятное. А сегодня могут дать и 100 тысяч, и 200 тысяч.
Але тоді значно дорожчими були не гроші, а людські емоції. Вони ще й зараз, через 14 років, глибоко в серці і пам'яті фанатів. І хоча тоді це була єдина перемога «Динамо» в тому відборі, дебют киян в Лізі чемпіонів було прийнято вважати успішним. Просто надто багато позитивних вражень подарувала тоді гра «Динамо» проти «Спартака».